Для об'єктивності от розглянуть в Вікіпедії статтю про календарі. Що таке календар? Як дізнатися, яка, який день, наприклад, яке число, яка дата? Календар від латинського календаріум. Боргова книжка. Термін, що може використовуватися в залежності від контексту в різних значеннях. Система відліку днів і довших відрізків часу, що базується на двох періодичних астрономічних явищах: циклі зміну пір року, пов'язаних із обертанням Землі навколо Сонця, і змін фаз місяця. Список днів цього року з поділом на тижні та місяці, позначення свят, періодичне довідкове видання з послідовним переліком днів, тижнів, місяців даного року, а також інших відомостях різного характеру. І ще одне визначення слова календар. Календар – ритм, що являє собою вираження внутрішніх особливостей, якими одна культура відрізняється від іншої. Природно, що ставлення до часу всередині окремо взятої культури позначається насамперед на календарі. Однак календар не є тільки ритмом часу, але й ритмічною пам'яттю людства. Найдавніші з календарів, такі як сонячний календар стародавнього Єгипту або сонячно-місячний календар Вавилону. Получається, було два старих календаря. Один єгипетський, інший вавилонський. Так, далі, що тут є? От, єгипетський календар. У долині Нілу був створений календар, що проіснував разом з єгипетською цивілізацією близько чотирьох тисячоліть. Походження календарю пов'язано із Сіріусом, яскравою зіркою тропічного небосхилу, оспіваною багатьма поетами. Сонячний календар стародавнього Єгипта лежить в основі літочислення всього Старого світу. От, юдейський календар. І ще який тут є китайський календар, японський календар, індуїстський календар, календар Майя, ісламський, давньогрецький календар, юліанський календар, григоріанський календар, Французький революційний календар, новоюліанський календар, календар в Русі. Ну от, у, тисяч, у семитисячному році, тисяча чотириста дев'яносто другому за Юліанським, зважаючи на захоплення турками в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополя, столиці східного християнства, у світі поширювався забобонні чутки про кінець світу. Ну от. Візантійський варіант дати, получається, вот. п'ять тисяч п'ятсот восьмий. Наприкінці десятого століття Русь підпадає під вплив християнства. З цією подією пов'язується й впровадження колон... а, юліанського календаря. Проте на Русі, за традицією, початком року продовжували вважати весну, і рік починали першого березня. Набагато логічніше, що рік починався саме тоді, коли відбувалась природа, просипалась, просиналась. Там почали, коротше, зима відходила, наступав новий цикл. От, календар Московії, Російської імперії. Вони, мабуть, украли теж. Це не їхній календар. Так що, який правильніший був би календар? Невідомо.